Романишин та Америка. Мер в Америці. Державне бюро розслідувань у Сколівській міській раді. Вилучають документи. А мер чомусь за океаном. Конференції, фото і міжнародні мости. А вдома – земля, війна і громада. Збіг чи дуже вчасна поїздка? Випадково у стрічці новин побачив нашого міського голову Романишина М С, який нині перебуває у США у складі делегації на конференції мерів. Вашингтон. Три дні. Понад триста американських міст, урядовці, бізнес-лідери та міжнародні експерти обговорюють ключові виклики сучасного міського розвитку, економічну трансформацію, розвиток робочої сили, застосування штучного інтелекту, екологічну стійкість, міжнародне партнерство між громадами. Сиджу. Думаю. І не полишає відчуття якогось паралельного всесвіту. Що саме може запропонувати американським мерам Романишин? Досвід безкоштовної роздачі землі із цілими селами своїм близьким бізнесменам та друзям, досвід неефективного використання коштів платників податків, досвід тиску на неугодних людей та в прямому розумінні нищення свободи слова і думки у громаді, досвід байдужого ставлення до безпеки та обороноздатності громади і країни в умовах війни. Чи справді такий досвід потрібен дійсно демократичній країні, якою є США? Особливо цинічно звучать ці міжнародні мости на фоні того, що злі язики говорять, двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять шостого року одна дуже серйозна силова структура, Державне бюро розслідувань, вилучила у Сколівській міській раді велику кількість документів щодо виділення земельних ділянок. Якщо це правда, то це вже не дипломатія. Це спроба сховатися за красивими фото, поки тут, у Сколе, накопичуються питання без відповідей. Державне бюро розслідувань у Сколе. Документи вилучають. А мер у Вашингтоні. Фото гарні. Бейджики акуратні. Кава у паперових стаканах. Обличчя спокійні і безтурботні. А тепер повернімося ногами на землю. У Сколе, у війну, у громаду, яка не бренд, а виживає, бо нині не час для піару і туристичної демократії. Нині час для дронів, укриттів, реальної безпеки, прозорих рішень, звітів перед громадою, поваги до людей. Америка нікуди не втече. А довіра громади – так. Можна скільки завгодно літати за океан і говорити про стратегії, але якщо генплан, як міф міського фольклору, земля, як приватний бонус, критика, як злочин, жодна конференція цього не відмиє. Громада все бачить. І пам'ятає. Висновок. Міжнародні мости починаються не з Вашингтона.
Вони починаються тут, з чесності, з відповідальності перед своєю громадою, і з реальних дій, а не презентацій. Бо інакше це не міст. Це втеча.